Безсила, гнана, полонена, знедолена, сумна, нужденна, мовчазна, чорна, гола, боса, розхристана, простоволоса, сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута, повстала, вперта, героїчна, непорятована, трагічна, фальсифікована, облудна, голодоморена, підсудна і репресована, проклята, слабка, обурена, розп'ята, німа, зацитькана, покірна, радянська, скорена, сумирна, слухняна, тиха, без язика, русифікована, безлика, прозріла, прокинулась, встала, згадала, обурилась, скинула, відвоювала, хворіє, будується, знає, уміє, одужає, дужчає, прагне, воліє, страйкує, пручається, жде, галасує, іде, помиляється, аналізує, вивчає, бере, винаходить, працює. Ласкава, сонячна, грайлива, прекрасна, дужа, гомінлива, вишнева, чиста, росяниста, легка, щаслива, промениста, осяйна, зоряна, безмежна, неподоланна, незалежна, Шевченкова, моя, Франкова, вербово, дивно, калинова, велика, горда, неповторна, свята, єдиная, соборна.